У давнину, коли боги ще ходили серед людей, народився герой на ім'я Персей.
Сину, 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 ангел мій, я тобі щаслива.
Його дитинство з батьками було коротким, доля змусила його рано залишити тепло дому та вирушити у незвіданий світ. У підніжжі Олімпіусу К2 на Персея вже чекав цар Васіліос королівства Колегіумського та його господарський відділ. Як і кожен грек-католик, Персей мив ноги, а потім разом з сусідами жарив сирний попкорн, аж поки їх не спалили.
Пожежа. Просимо вас, зберігаючи спокій, спуститися по сходових клітках на перший поверх.
Дорогі колегівчани, я зібрав вас сьогодні всіх, аби повідомити, що цьогоріч правила колегіуму змінюються. Відтепер формаційна програма триватиме 2 роки.
Персей звернувся до короля, щоб дізнатися, як залишитися на третій рік. Король довго роздумував і нарешті виголосив свій вирок. Щоб уникнути неминучого виселення, Персей має виконати надзвичайно небезпечне завдання – дістати голову медузи Горгони. Але перед цим він розповів історію, що колись у колегіумі жили три сестри – Медуза, Лінда і Роуз.
Аманда, Лінда і Роуз.
Медуза Горгона отримала три догани і була проклята. Хто гляне їй в очі, одразу кам'яніє. Тепер вона та її сестри живуть у вигнанні. Проте Медуза іноді навідується до царства та перетворює студентів на камінь.
Пане Романіус, ви щось чули про медузу Горгону?
Звичайно, чув. Я ще пам'ятаю, як її прокляли, а ти чого питаєш?
Та мені б з нею поговорити. Чув, їй хочуть запропонувати місце на ЧК.
Вона зараз живе в замку в Стрийськім парку.
І вирушив Персей на її пошуки. Але в парку на нього уже чекали.
Доброго ранку, мене звати Ніколас Карма і мене цікавить, скільки коштує ваш лук.
Ти на тяжкому люксі і не маєш границі. Ти на тяжкому.
Все життя чекав цього моменту. Дивіться, сандалі з крильцями, 500 золотих. Але то мама вчора передала. Плащ невидимка передали німфи сусідньої кімнати.
Котику, ходи до мишечки, пограю в кішечки, ходи сюди.
Друзі, ми підступаємо до підніжжя стін Олімпусу К2.
Що це таке?
А на це не звертаємо уваги, це не наші. Проходимо далі. В стінах.
О Боже, що сталося?
Мене принесли в жертву Андрію Платенову за найгіршу прибрану кімнату.
Я тобі допоможу. Але ти вийдеш за мене заміж?
Я згодна.
Мене і баби, падай зі мною в кульбаби, цілого життя нам мало було би два, віддала би, цілуй мене і баби, падай зі мною в кульбаби.
Після заручин з Андромедою Персей вирушив до Васіліуса. Він припідніс голову Медузи королю, але той не повірив, що це справді була вона.